Доброго дня, шановні пани, шановні пані, панове. Тема, яка зараз буде, вона не така возвишена, вона не поетична. Це тема харчування, балансу в харчуванні, але вона теж є перетином культур, вона теж є перетином традицій, тому що ми можемо зустріти культуру постів, культуру вегетаріанського харчування на перетині з сучасними тенденціями діяльності, яка намагається це все втілити в певні продукти, які допомагають людям. І два слова, от я міркувала над тим, що таке баланс, що могло би бути балансом в харчуванні, раз взялась за ідею слова баланса. Баланс – це здоровий підхід без зацикленості виключно на ньому. Це про смачність, простоту, але і задоволення почуттів без шкоди для здоров'я. І про присутність всіх поживних речовин без обтяження тіла, про оптимальні витрати сили часу. У мене життя так склалось, я шукала власний баланс в харчуванні, у мене було багато в житті експериментів, і там 12 років веганського сироїдання за плечима теж було. Але, знаєте, в цих пошуках я все-таки приходжу до того, що має бути міра, міра всіх цих речей. І як ви вважаєте, баланс – це про міру всіх речей, це ж не тільки про тіло, вірно? І для нашої компанії, компанії «Транспродукт», баланс – це про систему вегетаріанства або обмеження кількості частоти прийомів м'ясної їжі постами. Бо одна з переваг вегетаріанства – це здоров'я. Ви згодні з цим, що вегетаріанство – це про здоров'я? І це наша компанія – це про можливість збагатити раціон смачною їжею та необхідними поживними речовинами. Так, м'ясо користується великим попитом в суспільстві, але сучасні тенденції змінюються. Аудиторію, яка шукає заміну цьому харчуванню, росте. І це люди дуже різних напрямків, і принципові вегани, і релігійної люди культури, і люди, які так роблять через здоров'я. І як приклад, у Великий піст наша компанія в кілька разів збільшує виробництво для того, щоб люди змогли втілити цей принцип в своє життя. Але от, якщо це стосується довготривалих постів, якщо це стосується якогось вегетаріанського харчування, люди завжди переживають.
А чи всього вистачить? А чи ми отримаємо наше тіло все необхідне? А чи зможемо ми жити так, ну просто в цьому всьому? Чи зможемо ми задовольнити свої потреби емоційні, всі фізичні? І от якраз ми даємо рішення, щоб полегшити життя, щоб зекономити час, щоб збагатити раціон харчування, щоб відчути смаки дитинства. І це все веганська продукція, яку виробляє наша компанія. Це найбільша сертифікована фабрика вегетаріанських продуктів харчування зараз в Україні. Мало відома, тому що поки що керівництво було зосереджено на виробництві. Попереду буде така рекламна акція. Це все тільки попереду, але вже навіть зараз, будучи на ринку близько 5 років, ми виробляємо близько 30 найменувань вегетаріанських продуктів харчування і випускаємо більше 10 тонн продукції в місяць. І особливо велике полегшення ця продукція принесе в життя жінки. Бо жінка – це та, хто готує, та, хто кормить. І в сучасному світі, коли є і робота, і бажання вивчати поезію, і приймати участь в різних проєктах, потрібно, щоб оптимальний був на це виділений час, але при цьому, щоб ми забезпечили всім необхідним нашу родину, правильно? Зараз ми маємо чотири торгові марки. Торгова марка Vegetaliа, ми випускаємо ковбаси веганські, які дуже схожі на м'ясні, вони дуже плотні за текстурою. При цьому, на відміну від тих, які були на ринку раніше, вони недорогі. Ми намагаємось зробити їх доступними для всіх. Друга торгова марка – це торгова марка Vegas. Це унікальні розробки безглютенової продукції, дієтичної продукції, ніжної продукції. Компанія Gringo – це виробництво тофу, одне з найбільших виробництв зараз в Україні. Тофу – це унікальний продукт, у якого велике майбутнє, бо з нього можна готувати все, що завгодно. І тістечко тірамісу, і веганську сметанку, і смажену рибку, все можна зробити з тофу.
Ми вже готові придбати.
<laughs> Тому що він сам по собі має досить нейтральний смак і гарно в себе вбирає те, що до нього додають.
У вас на сайті можна замовляти, да?
Так, так. Компанія Gringo – це також дуже величезний асортимент заморожених напівфабрикатів. Котлетки, фарші, які мають різні смаки, там рибні, яловичині, курячі. І виробництво фалафелю, виробництво сашимі, навіть креветки і кальмари виробляли.
От. І зараз ми додаємо інші торгові марки, це будуть консерви в баночках, а ще у нас буде нова заморожена продукція, це будуть голубці, <laughs> пельмени, вареники, хінкалі, фаршировані перці і купа всього іншого.
Это вы в супермаркетах представляете?
Так, ми зараз вже представлені в багатьох мережах, але мережі супермаркетів, це так вони так цікаво працюють, що А?
А окремо, окремо якісь магазини?
Окремо ми поки що торгуємо через сайт і маємо склад-магазин один в Києві, представлені в маленьких магазинчиках. Так, що я вам хочу сказати? Любі жінки, шукайте баланс в своєму житті. Хай, можливо, він у кожного буде інший, трошки свій, але ми будемо працювати над тим, щоб ваше життя зробити більш здоровим, легким, смачним і радісним. Дякую вам за